Нові політики, європейський курс країни, зміна влади, притягнення до відповідальності корумпованих чиновників та розвиток місцевого самоврядування – основні пункти програми партії «УДАР». Про плани щодо соціально-економічних перетворень лідер політичної сили Віталій Кличко розповів на зустрічі з одеськими журналістами. До початку прес-конференції Віталій Кличко і політичний координатор виборчої кампанії партії «УДАР» у нашому регіоні Едуард Гурвіц взяли участь у акції з підтримки сільських бібліотек Одещини. Політики передали до бібліотечного фонду по стопці книжок з творів вітчизняних класиків. Основну лінію партії Віталій Кличко визначив у декількох тезисах.
Самая главная ценность – это должна быть человек, права, свободы, закон. Все вот эти вот перечисленные мной ценности у нас отсутствуют. У нас остается главная ценность в Украине – это лишь деньги. Это ключевые задачи, которые ставит наша политическая сила на выборах: изменить, нанести 5 ударов. 5 ударов по коррупции, безналичию власти, отсутствию местного самоуправления, неравенству и бедности.
Що стосується нинішньої влади, на думку політика, значна частина чиновників дискредитувала себе і не виконує своїх обов'язків. Звідси цілком логічний висновок.
Подход должен быть жестким, может быть, многим не понравится он, люстрация. Те чиновники, которые участвовали в коррупционных схемах, те чиновники, которые были пойманы, не могут ни в коем случае дальше продолжать выполнение своих обязанностей, а должны предстать перед судом.
Разом із політичною партією «УДАР» відновлює свою політичну діяльність Едуард Гурвіц. Екс-мер Одеси бачить у новій політичній силі позитивні перспективи як для всієї держави, так і для нашого міста.
Сегодня создана так называемая вертикаль власти, в которой практически ликвидировано местное самоуправление. Ведь базой демократии во всем мире является местное самоуправление. У нас его практически нет. Мы связываем надежды с тем, что приход в парламент партии «УДАР» даст толчок к изменению ситуации в целом в стране и, в частности, и в местном самоуправлении, которое является базовым для демократии во всем, везде, в любых цивилизованных странах.
Як розповів Віталій Кличко, представники влади на місцях всіляко намагаються перешкодити зустрічам членів «УДАРу» з виборцями. Політичні супротивники навіть використовують такий брудний прийом, як знищення рекламних щитів опозиції. Попри все, лідер партії розраховує отримати до 70 місць у новому складі Верховної Ради.